Для полтавця Андрія Дімідова птах на ім'я Лариса вже два роки повноправний член родини.
Плавно до сразу показує, що надо делать і що.
Саме тоді він випадково знайшов сороку просто на дорозі, повністю безпорадну. Відтоді Лариса живе у нього вдома.
З'явилося кошеня на чубочку.
І, як каже Андрій, це не просто пташка, це розумний і хитрий домашній улюбленець, який зустрічає з роботи і проводить вечори поруч.
Вона тебе зустрічає, вона з тобою проводить вечір. От, ну, ще у нас вдома є киця, от, і вони разом як заведуться, то <laughs> досить цікава картина з розносу квартири.
Андрій Дімідов каже, Лариса надзвичайно розумна пташка. Поки сирени були без прильотів, сорока на повітряні тривоги майже не реагувала.
Після того, як в минулому році поцілили по інституту зв'язку, то почала реагувати яким чином. А, пташка тільки чує сирену, от, вона ховається, в неї є місце під столом, і вона от пройдіть найближче укриття. <laughs> Ось у неї укриття якраз під столом в кухні, вона туди ховається, доки звучить сирена. Потім десь хвилин через п'ять, через десять вона звідти виходить і далі займається своїми справами.
Власниця чотирирічної дівчинки померанського шпіца Оксана розповідає, разом із родиною вже давно шукають для улюблениці пару, але у Полтаві нареченого досі не знайшли. Жінка каже, без домашніх тварин переживати воєнні будні було б набагато важче. Вони відволікають, заспокоюють під час повітряних тривог.
Дуже мило і приємно на душі. Правда, як тривоги, то м, стріляють, то м, собачки, звісно, страшноватенько тікає, вона ховається під диванчик. Ну, нічого, як до себе приголубиш, то і їй хорошо, і спокійненько, і самому приємно.
Домашні улюбленці мають бути у кожній родині, підкреслює власник п'ятирічної Мікі полтавець Ян.
Все м'ясо, яке от воняє, печінка, стригти, купаємо, можливості, якщо треба, покупати.
За його словами, собака не лише виводить на прогулянки, а й допомагає переживати найскладніші моменти, зокрема, тривалі відключення світла.
Домашні улюбленці настрій підіймають, е, обстановочку розряджають, вони приходять, біля вас лащаться, займають час, наприклад, коли немає світла, робити немає чого, а є улюбленець такий, ви з ним пограєтесь, погладите, покормите, і вже час пройшов, минув, веселіше, набагато веселіше живеться, класно.
Для безпеки тварини кожен відповідальний власник має підготувати тривожну валізку улюбленця, наголошує начальниця дільниці регулювання чисельності бездоглядних тварин К Т П шістнадцять двадцять вісім Людмила Хоменко. У ній повинні бути намордник, повідок, невеликий запас корму, миска та пляшка з водою. Фахівчиня додає, спускатися до укриття з тваринами дозволено, але лише за умови, що вони у наморднику та на повідку.
Тварини також стресують від вибухів. Відповідно, якщо тварина дуже стресує, не потрібно її тягнути, штовхати або ще щось. Краще взяти на руки і перечекати питання, тому що у тварин більш сенсорні властивості, вони можуть по-іншому відчувати всі вибухи, вібрації тієї ж самої землі.
Тварини, як і люди, потребують захисту від воєнних дій, за словами Людмили Хоменко. Під час повітряної тривоги, зокрема, ніхто не має права виганяти людей із тваринами із укриття. А щоб уникнути конфліктів із тими, хто не хоче пускати туди собаку, кішку чи птаха, важливо шукати компроміс, обіцяючи тримати дистанцію та контролювати улюбленця.